Засідання Кременчуцького районного суду оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження по обвинуваченню Дядика Олега Олеговича, Грабового Антона Олександровича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 15, пунктів 6, 11, 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. З'ясовується явка осіб в судове засідання.
Підготовче судове засідання з'явився прокурор Невірець, обвинувачений Дядик та Грабовий доставлений конвоєм поліції, з'явився потерпілий Кузьменко. Також судове засідання з'явився захисник адвокат Шаповал, захисник адвокат Щетнінський з нами на зв'язку з власних технічних засобів в режимі відеоконференції. Адвокат Юрченко в судове засідання не з'явився, подав клопотання про відкладення судового засідання у зв'язку з зайнятістю в іншому процесі. Фіксування судов також в залі судового засідання присутня преса.
У нас на це судове засідання не з'явився захисник обвинуваченого Грабового. Відповідно, яка думка сторін, чи можливо розпочати
Честь, на мою думку,
судове засідання?
можливості провести підготовче судове засідання в даному випадку за відсутності захисника Юрченка немає у зв'язку з тим, що висунуто звинувачення обвинуваченому Грабовому у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення. Участь захисника в такій справі є обов'язковою, тому, не порушуючи право на захист, у нас на даний час немає можливості провести підготовче судове засідання. З приводу неявки самого адвоката і його клопотання, то хочу зазначити про те, що дата завчасно узгоджувалася з цим захисником, однак він подав відповідне клопотання, що має інше засідання в місті Києві. Щодо поважності причини явки судового засідання, я думаю, суд з'ясує в подальшому цього захисника, зокрема документальне підтвердження цього клопотання.
Угу. Яка думка потерпілого і захисту? З приводу можливості розпочати і
Спитай у Грабова, його спитай зразу. Грабового.
Грабовий, ваша думка?
Ми розпочинаємо.
Угу. Думка інша.
Ми ще вважаємо, що неможливо розпочати розгляд судового засідання, оскільки відсутній захисник одного із підзахисних, це конституційне право громадянина, право на професійну правничу допомогу, яке передбачено Конституцією України, а саме статтею 59, і воно основоположне, таким чином воно не може бути порушене. І окрім того, хочу додати, що в зв'язку з тим, що я не був присутній на досудовому слідстві як захисник, власне, Дядика Олега Олеговича, а вступаю щойно в справу, тому я також наголошую на тому, що необхідно його справу відкласти, оскільки мені необхідний час для вивчення і ознайомлення з матеріалами справи. Дякую.
Грабовий Антон Олександрович, скажіть, будь ласка, захисник Юрченко буде продовжувати ваш захист? Тому що не
Сподіваюся, що ні.
Ось так. А він був за призначенням у вас чи безкоштовно?
Безкоштовним був. 8 місяців досудового розслідування він взагалі не приймав участі нормальної в моєму захисті.
Ну, дивіться, зрозуміло. Суд не зможе його замінити на іншого безкоштовного захисника. Тому в такому випадку ви можете, якщо не бажаєте, щоб він приймав участь, і якщо там будуть якісь законні підстави, щоб його відвести, або ви можете обрати захисника самі, оплатити його послуги.
До наступного засідання адвокат вже буде на місці.
Як ви бачите,
Знайдемо самі, оплатимо послугу.
до наступного засідання він зможе приймати участь.
На наступне засідання? Так. Так.
5 листопада на 14:30.
14:30.
Всі можуть?
Так.
Судове засідання оголошується завершеним.